Скажу один вогонь по готовності.
Постріл!
Ну, за освітою я музикант, скрипаль. Всю класику. Бах, Моцарт, Вівальді. Філармонії в нашій грав. Гастролював, до речі, по Донецькій, по Луганській області. Тут поки не граю. Може потім після війни. Та тижні, мабуть, зо два.
У меня сегодня большой день, у моего ребенка день рождения, 12 лет, зовут Ренат. Русская Федерация не дает мне возможности поздравить своего сына. Нахожусь здесь, защищаю землю от фашистов.
Свежие ожоги, свежие ожоги, свежие ожоги.
Цифры есть?
Приціл 523.
523.
Да.
Постріл!
З Лисичанська виїжджав взагалі в 22-му році. Я зрозумів, що Сєвєродонецьк не втримують хлопці, на жаль. І починають відходити до Лисичанського, і починають дуже сильно прилітати по Лисичанську. Я зрозумів, що якщо я не виїду, я можу там і залишитись. А так як у мене дружина, діти, ну, залишатися не став. Ну, щось від себе відірвав. Тому що, по-перше, будував, ремонтував, жив. Це було своє рідне.
Да. Наведені.
З цим же зіштовхувався на блокпостах, питали, ти не сепаратист, чи ще хтось, чи розвідник. В принципі, я все розумію. Але коли я прийшов до військкомату і мене питають, чому ти йдеш служити, я просто відповів, я йду додому.
Приціл 528.
528.
Да, по готовності вогонь.
Есть?
Постріл!